Відносно
Хорошо, але
всі укурені, такі зомбі стоять, брудно. Опа. Я сам тупанув. Сказали, не будуть грузити.
Це знущання, звісно, я вважаю.
Ми такого не робимо. Одна палета 50 євро. Я в шоці. А в Європі дуже багато трансів. Цей раз схалтурив, не прокатило. Вриваємось. Привіт-привіт! Радий бачити всіх на своєму каналі. Знімаємо, розповідаємо тут про вантажоперевезення, про життя далекобійника на бусі. Так от, сьогодні у нас план такий. Зараз ми на півночі Німеччини, в місті Гамбург, завантажуємось і їдемо довго-довго, 600 кілометрів, для кого довго, для кого ні, на південь. Там між Нюрнбергом і Інгольштадтом якесь малесеньке містечко. Зараз побачимо, як буде виглядати завантаження, покажемо трішки своєї рутини. Ми їздимо ось вдвох з оператором, хто перший раз на каналі. Так що такі справульки. Було сьогодні, до речі, вивантаження у нас також тут в Гамбургі, в самому місті, в готелі. Так приїхали там біля ЖД вокзала, там такий відбувається просто треш, як ото показують десь Нью-Йорк або Каліфорнію, там де ось ці палатки, бомжі, от приблизно схожа ситуація ось тут в Гамбургі біля ЖД вокзалу, біля того готелю була. Всі укурені, такі зомбі стоять, брудно. Предложили мені вже купити Apple Watch золоті для моєї фрау. Фрау — це жінка, дівчина <laughs> по-німецьки. Так що летимо на завантаження, далі буде видно. До речі, за місто Гамбург, хто не в курсі, це одне із найбільших міст в Німеччині. Тут найбільший порт, по-моєму, в Німеччині точно, в Європі там він також один з найбільших. Дуже багато контейнерів, дуже багато крутих, здоровенних кораблів, дуже розвинена промисловість, тут ось ця вся, багато кранів, всього. І є дуже крутий міст, якщо ми зараз на нього заїдемо, я вам покажу трішки з нього вид. Ну що, ми практично піднялися на міст, зацініть просто панораму. Скільки всього тут є. <laughs> Дуже великі пароми стоять, кораблі із контейнерами, ось ці прямо що здоровенні, здоровенні, які то все плавають, возять. Я не знаю куди, мабуть, в Штати, десь в Азію. У мене, до речі, колись тут було також завантаження ще давним-давно, коли по Б-категорії працював. А зараз у нас десь фірма називається Contex. Побачимо, що нам на тому Контексі завантажить.
Такі он з правої сторони стоять пароми. Приїхали на фірму. Їздить, я дивлюсь, чувачок на штаплері зазиває тих, кому там, мабуть, на загрузочку. Зараз я буду йти до бюра, взагалі розбиратись, що там як, подивлюся, що мені там вислав шеф. Якийсь референс номер є, чи немає, чи треба просто вони по адресах дивляться. Я думаю, якийсь референс має бути. Зараз підемо, будемо розбиратися. Опа, стоїть колега теж на бус. Стоїть тут уже ще один бус такий. Стоїмо ми. Сказали нам взяти жилетку відбиваючу, тому що без жилетки зайти не можна. Я сам тупанув, взагалі завжди треба брати, надівати жилетку, йти в ній. Цей раз схалтурив, не прокатило. Ну що, сходив я до бюра. Вон там у нас бюро. Дали мені номерок, номер 1113. Сказали покласти під лобове стекло, і до мене під'їде колега на штаплері, мене покличе, куди мені під'їхати. Така от ситуація поки що. Так, під'їхав ось колега попереду з фірми Contex. Сказав їхати за ним, так що рухаємося за ним, подивимось, куди він нас приведе. О, за нами, до речі, їде ще один бусик. Під'їхав я і що, виявилось, сказали, не будуть тебе грузити, тому що немає в тебе палет. Треба поїхати купити зараз палети. Шеф там дуже вирішував, хто їх буде купляти, тому що тут на місці у них одна палета 50 євро. Якщо купувати, той, хто продав це зліцення шефу, про палети нічого не сказав, не знав. Тому щось вони там вирішували. Шеф каже, ми ці палети купляти не будемо, типу нам вони не потрібні, тому ніби як вони там домовилися, що той купить ті палети, ми поїдемо, заберемо 6 палет, бо треба їм віддати 6 палет, щоб вони загрузили нам товар на 6 інших палет. Така тут ситуація, така система.
Має бути Team Trans. Team Trans. Може тут, а може не тут. Шукаємо фірму Team Trans, бо на фірмі Team Trans нам потрібно забрати 6 ніби як уже куплених там кимось палеток. Єдине, приїхали. Ага, ось бачу і Team Trans. Скільки їжджу по Європі, в Україні такого нема. В Європі дуже багато трансів. Це прямо трошки напрягає, така їхня кількість. Ну що, доїхали ми на цей Team Trans, там де мали забирати палетки, пішов я вон там до бюра. Виявляється, сказали, у них пауза до 11:30. Так що до 11:30 ждемо. Надіюсь, до 12 завантажать ці палети. Я думаю, мабуть, десь під годинку 14 нас тільки завантажать товаром. В кращому випадку. Зараз буде класно, якщо я приїду ще туди на завантаження, і в них там також буде пауза. І зараз ось тільки 12 десь. Ну, без 10. Ми тільки забрали палети. Так що ось так і роботка і виглядає. Сьогодні у нас такий день хороший, а нам ще 600 кілометрів їхати. Відносно палет в бюро, там де я ходив, ніяких проблем не було. Єдине, палети мені ці поставили вон там. Мені потрібно було доставати з ящика, так як у нас в ящику лежать ось ці паличаки, паличака, він до його піднімати, щоб просто покласти оці палети звідти сюди, тому що у них тут паличаків немає щось, а цим вантажним заїжджати сюди не можна, так що зараз ще поки завантажити. Ось це все діло сюди. Ось тут у нас храниться. Зараз буду ще це сюди затягувати. Така от роботка. Так, ну що, палетки забрали, повертаємось на фірму. Я думаю, ви чуєте, з яким звуком працює кондиціонер. Дує просто на всю, тому що ніби як не супер жарко, всього 28-29 градусів, але треба трошки сьогодні позапірдалять. Я в шоці, поки що день якось не сходиться, тому що нас навіть не завантажили. Уже 12:20. Якщо завантажить десь, як я казав, о 14, і потім ще 600 кілометрів їхати, ну, не факт, що ми вже сьогодні й доїдемо. Такі от справульки. Так що летимо на завантаження знову. Надіємось, зараз буде все окей. Зліва там далеко-далеко можете бачити, можливо, оперу гамбурзьку. Це ж супер класний у них достопримічательність, коротше. Не пам'ятаю, як по-українськи, але ви мене зрозуміли.
Так, відкрив борт, зараз будуть вантажити. Так виглядає ситуація навколо. Мене завантажили, 6 палеток поклали, ось. Зараз закриваємо і нарешті їдемо під бюро, забираємо папери і летимо далі. Так, пасами закріпив. Досить легкий вантаж. Ну що, нарешті нас завантажили, взяли папери. Ох, якась фірма просто залупна, одним словом. Хлопці, які там вантажать, нормальні, всі класні, позитивні, все нормально. Один навіть розмовляв такою ломаною російською, що можна було плюс-мінус догадатися, тому що англійська в мене не дуже. Але все інше, ось ці приколи, що треба палети їм віддавати, щоб вони тобі загрузили, це їхня вим'яна. Бюро просто, в бюро там якісь також люди дуже дивні. Виходить, ти виїжджаєш. Добре, що це по Німеччині. Все ж не так, ну це не міжнародна перевозка. Але все рівно вони не дають жодних документів взагалі. Жодних про товар, ніяких ліфершайнів, ніяких ЦМРок. Шеф каже, напиши свою ЦМР-ку. Виписав повністю свою ЦМР-ку, прийшов в бюро. Вона каже, ні, я не буду тобі підбивати, ми нічого не підбиваємо, дзвони до шефа. Дзвоню шефу, шеф каже, ну, типа, пошли їх. Так і зробили. Виписав ту ЦМР-ку, коротше, нічого там, де штамп фірми, там, де вантажать, нічого там не писав. Ну як, штампа там просто немає, їхнього підписа. А так то ЦМР-ка виписана. Товар є, надіюсь, все буде добре. В принципі, фірма якась трошки ошиблена. Називається Контекс. Тут в Гамбургі, хто буде, будете знати. Так що такі справи. Такі справи, тільки що, до речі, там, де ми купували палетки, там тільки що також був один чувак, який стояв за мною в очереді. Я купив палети, він мене ще й пропустив, <laughs> а зараз дивлюся, він також тут вантажиться, його теж послали. Тільки на фурі якийсь чи італієць, чи щось типу такого, мабуть. Виїжджаємо нарешті, просто година 13:26. Якийсь треш. Показує, що їхати 601 кілометр. І приїдемо ми в 21:08. Це якщо їхати без паузи 7 годин 42 хвилини. Але так як нам потрібно зробити буде ще дві паузи. Ага, і Вані ще німецька, так що ще ми будемо стояти, мабуть, десь, як Вані буде німецька на паркінгу, чекати годинку, поки Аня займається німецькою, тому що вона займається німецькою з репетитором. І там бажано, щоб був спокій. Коротше, під час її руху досить важко, плюс інтернет може бути поганим, тому Тому такий веселий день у нас сьогодні виходить. Їдемо далі, щось буде цікавеньке, буду знімати, показувати. Напишіть, до речі, наскільки вам важливо, наскільки ви любите, коли я знімаю і показую вам дорогу. Тому що багато хто пише, менше знімай себе, знімай більше дороги. Якщо вам насправді це цікаво, просто я думав, що вам це не цікаво, тому мало цього знімав. Якщо вам цікаво бачити багато дороги, то будемо знімати вам дорогу. Єдине, що вам під ту дорогу вставляти, чи музику, чи вам щось розповідати. А ну, відпишіть там в коментарях. Я знаю, що активна аудиторія, якась муха вкусила. Ви у мене, так що ви напишете. Так, ну що, ми заїхали на паркінг. Я вже пообідав. Зараз буду мити судок. Такий невеличкий паркінг. Зараз залетимо дрончиком, політаємо. Хочу політати навколо ось цих ось вентиляторів. До речі, як миється посуда. Чого немає, ну або, по крайній мірі, що є не в кожній фурі. А тут це є, і це великий плюс. Це ось такий кранік з водичкою. Топова річ. Тут ось і мило є. Взяв. Раз, два, мило взяв. Ну, я зазвичай мию мочалкою, але так як мочалка в машині, то цей раз нічого не станеться, коротше, вже помию без мочалки. Як виглядає паркінг? До речі, на моє здивування, дуже багато місць. Хоча це Німеччина, вже годинка під 16, але місць багато. Досить чисто. Ось у нас самі туалети. Туалети безкоштовні в Німеччині на таких паркінгах, а от на заправках гади хотять уже євро, як мінімум. Ось тут у нас відділ є з пісуарами і ось тут є такі кабінки. Зараз зайдемо в кабінку, покажемо кабінку.
Але готуйтеся, що на таких безкоштовних паркінгах, де безкоштовні туалети, вони будуть або засміщені, і з усіх шести може один працювати, або ось так, все, далі.
Отак вона вам сказала. Зараз ми вам покажемо. Угу. Ось так воно і виглядає. Система, до речі, така. Закривати можна. Кнопками закрився, відкрився. Ось якщо світиться червоним, зараз ми, значить, закриті. Є мило, є вода, є повітря. І ось такий сральничок. Там навіть люк є. Ну що, в туалет сходили. Туалет досить чистенький, більш-менш, але у мене смерділо сильно. Ваня каже, у неї досвід кращий. Бачите, як ніяк трапляються все рівно закинуті автомобільчики. У нас тут якийсь фіат.
Побитий, покоцаний, але, до речі, ще досі вікна цілі і фари на місці. Зазвичай пару днів і ці речі вже в машинок, які стоять на паркінгах, зникають чарівним образом. Так, достаємо нашу темну лошадку. <laughs> Білу. Зараз будуть гарні кадри. Нажимаємо кнопочку
Manual mode. 3, 2, 1.
Старт. Їдемо, коротше, далі. Такі тут краєвиди. Красота, погода шикарна. Зараз якраз трактори, комбайни збирають урожай. Жнива, коротше. Я навіть постарався політати біля одного такого. Не дуже вийшло, <laughs> але вчусь, вчусь, коротше. А Аня поки що штудірує, вчить, коротше, німецьку мову, як може, тому що готується зараз заняття з репетитором. Вона дуже переживає, щоб щось не забути, але вчить як може. Просто я в шоці. А ми рухаємось далі. Паралельно, що хотів би підмітити, дуже багато їздить кемперів. Ну, поки літо, це тим більше Німеччина, Франція. Суперпопулярний туризм, дуже багато різних кемперів, багато різних цих караванів, прицепів для відпочинку. От саме зараз їдемо, ні одного немає. І муха ще літає перед камерою. От я тільки починаю знімати, воно як завжди. <laughs> Все як треба йде. Але просто туризм супер популярний. Причому, що я помітив, самі нові, круті, дорогі кемпери, вони якраз всі в Німеччині, тому що у Франції вже попроще, в інших країнах цього взагалі набагато менше, і там це ще простіше. А тут прямо в людей є гроші. І класно, люди собі цим користуються, їздять, подорожують. Причому люди, на жаль, уже більш старші. Молодших, видно, мабуть, що немає скільки каси, щоб взяти кемпер, купити або в оренду, тому зазвичай старші люди цим займаються.
Ми заїхали на паркінг, тому може бути дуже голосно. Коротше, парковка прямо <laughs> ось автобан, ніякої стінки, дуже шумно. Але для чого ставив? Взагалі для того, щоб Аня нормально провела заняття німецькою мовою. У мене, мабуть, із-за першої половини дня, із-за тої всієї суєти, я ніби й не стресував, але так розболілася башка, ніякі вже таблетки не допомагають. Ніби робота така, ну, ти не особо стресуєш, але башка болить, ну, досить частенько. Не знаю, чому так. Напишіть, до речі, як ви боретесь з головним болем. Уже й до лікаря ходив, ніби все окей. Трішечки тиск може бути завеликим, але так то ніби все ок, але чомусь голова болить часто. Стали, зараз підемо, подивимось, що ми тут. Ага, у нас тут ось як негарно розпакувалася пландека. Зараз, мабуть, займусь тим, що нормально все запакую там на горі, перекушу і будемо летіти далі.
Коротше, ми вже вирушили знову в дорогу, я відзаймалася. Все окей, по плану у нас зараз заправка, і потім будемо вже там на шляху імпровізовано шукати паркінг, бо не зрозуміло, куди ми доїдемо. Єдине, у Діми дуже сильно розболілась голова, що дуже не дуже. Тому якийсь такий цікавий вечір сьогоднішнього дня. Подивимося, що буде до того, як станемо на паркінг. Так, поки що ведучою буду я. Заїхали ми на заправку. Авіа, вона нам була на шляху. Ось якось так, заправляємося. Шеф сказав заправитися на 100 євро. Ну, це знущання, звісно, я вважаю. Ми проїхали ще десь близько години і плюс-мінус за 40 кілометрів до вивантаження я знайшла такий ось лісовий паркінг. Чесно кажучи, вдень такі паркінги прекрасні, там гарно, немає людей. Але вночі я максимально не люблю такі місця, бо там темно і, як бачите, я навіть в машині вмивалася, бо тут ні освітлення, нічого. У Діми, на жаль, голова так само сильно болить, тому видалось таке коротке включення. Лягаємо вже відпочивати, бо день видався довгий і тяжкий.
Ну що, з добрим ранком. Приїхали, запаркувалися вчора. Вчора просто адськи боліла голова, дуже погано себе почував, тому нічого вже й забув вам зняти, чесно кажучи. Зараз приїхали, спали в ось такому містечку. Там автобан йде буквально 2 кілометри з'їзд від автобану, і тут такий класний містяк. Там взагалі он озеро, і люди в палатках ночують. Аня поки що займається от зарядкою.
Якась зарядочка, розминочка і рушаємо далі на розвантаження. Тим часом Аня поставила також в мультиварки. О, мої носки, але то чисті. <laughs> Поставила мультиварку нагріть, скип'ятить води, тому що ми кип'ятимо воду в мультиварці для якогось чаю, кави. Дуже класна штука, просто вона там функції все в одному. Якось так. Поки ми їдемо, Аня вже готує сніданочок позаду. Так відбувається, в принципі, завжди. Ну, буває так, що ми встаємо зарані, або в нас вивантаження там на якусь 9-10, і тоді ми встигаємо, поки стоїмо. А взагалі воно відбувається ось так якось. Я вже їду, працюю, а Аня там собі готує, ну як собі, нам готує сніданок. До речі, поки я їздив сам на бусі, було в мене зовсім по-іншому. У мене не було цих всіх приладів, мультиварок, інверторів, ось цього всього. Як зазвичай виглядав мій ранок? Я завжди рано вранці заїжджав в супермаркет, брав, там є такий салат за 2,50 євро або за 2 був така тарілка салату. Також такий трикутний сендвіч, він також коштував щось типу 2,50. І, по-моєму, дві якихось слоєчки або щось там у випічки. І каву оцю холодну. І, в принципі, такий у мене був сніданок, коли я їздив сам.
Жирно, ні?
Взагалі, я багато часу поки їздив, практикував ще інтервальне голодання, бо ви ж розумієте, хто на бусі працює, він 3 рази в сутки не їсть, там зарплати вистачає тільки на 2. Я тоді не снідав, я їв, виходить, 16 годин я не їв і 8, виходить, їв. Так, щось типу такого, 16 на 8, або потім я практикував 18 на 6. От в оцих 6 годин мені треба було помістити 2 прийома їжі. Ну, коротше, я тоді був худіший, почував себе прекрасно, тому що зазвичай я як поїм, тоді якась з'являється сонливість. Ой, щось типу такого. А так я тоді обідав о 14 і тоді вже під вечір вечеряв. Сніданка в мене не було. Тому ще такими справами займався.
Показую вам, що ми маємо на сніданок. Сьогодні у нас це такі тости, там намазка, огірок, моцарелла, хамон і сир. Ну, прям вау.
Ми приїхали на фірму. Зараз розпаковуємо собі задню частину.
Так, ми розвантажилися без ніяких ніби як проблем. Трішки треба потягати ці палети. Що погано. <laughs> Чистенький був, надів, все свіженьке, все новеньке, вже спотів. Але така робота, такі особливості, такі мінуси роботи цієї. Так то, в принципі, все гуд. Єдине там питання з цими палетами. Ми ж їздили, забирали ті палети, купували, а сюди привезли, він питає, чи вам видавати типа, інші палети, чи ні. Я кажу, зараз я подзвоню шефу, спитаю, шеф каже, взагалі ні, каже ні, але вдруг що, я зараз передзвоню, перепитаю. Не дай Бог, зараз мені подзвонять і скажуть, що треба все-таки ще забирати палети. Це мені знов все відкривати і ти німцю пояснювати, що вони там не можуть договоритися з цими палетами. Коротше, надіюсь, не прийдеться. Так, хороші новини, палетки забирати не треба, тільки що написали, так що ніякої з тим не буде. Шеф написав, що вони не дають палети чи щось там таке, коротше, неважливо. Головне, що палети не беремо. Зараз чекаємо, поки знайдеться щось новеньке. У нас на фірмі чомусь так заведено дуже часто, що поки ми не вивантажимось, інше щось, наступний якийсь вантаж ніхто не шукає, в принципі, або його не вдається знайти, не знаю. Зазвичай, як буває, ми вивантажуємось, проходить годинки 2-3, і тільки тоді нам скидують фотографію там з наступною доставочкою, тому якось так. Зараз ніби як мають нам щось шукати на Польщу вже, тому що потрібно пройти на машині техогляд і на сервіс, коротше, поїхати, пройти повністю. Коротше, заміна масла, ось це все по гарантії в Iveco ще проходить, так що треба встигнути до 95 тисяч кілометрів це зробити. Зараз там щось типу 93, так що ще 2000 у нас є. Влазимо, я думаю. Тим часом уже 10:44, я займаюсь тут вам монтажем шорца. Тут шукаю файли, коротше, планшет, телефон, це все. Вже 2 годинки ми лежимо і чекаємо, поки ж нам шеф вийшле, що там, який наш план надалі, ще досі <laughs> немає курсу слідущого. Отак воно і виглядає, плюс-мінус якось поки що. По крайній мірі в нас на фірмі, що ми розвантажуємось і зараз ось стоїмо прямо на фірмі, там, де розвантажились, чекаємо на те, поки нам скинуть щось нове. Коли працював на попередній фірмі і взагалі раніше, то було так, що я вже знав свою роботу там може на день або на два наперед. Тут трошечки по-іншому.
Та й в принципі і класно. Якось так. Такий поки двіжнячок. Стараюсь вам монтувати. Тут ось повно вже гарних кадрів є з дрона. Тут літав я біля Мерседес гоночної траси, біля їхнього заводу, де тільки вже не літав, коротше. Ми вже погнали далі, а вам, якщо відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Вподобаєчка, буду дуже вдячний за підписочку, стараюся, знімаю, показую вам все, як є в реальному житті. До наступних зустрічей!